Вітаємо на нашому каналі, і ми продовжуємо з вами тему 2026 року для Лагни Рак. Подивимось на висхідний знак Рак, на події, які вони чекають, і також подивимось, як будуть відчувати себе, у кого місяць знаки Рак. Тому залишайтеся з нами, дізнавайтеся, який ваш 2026 рік, як побудувати свій свідомий рік, запланувати події, в який час запускати. Про це буде відео. 26-й рік для раків – це один із таких ключових років. Він взагалі дуже доленосний для всіх. А для знака рака це буде дуже доленосно, тому що Юпітер, який буде заходити з 1 червня в знак рак, він буде прям благословляти. А Юпітер для раків – це одна із найсприятливіших енергій, яка підтримує, яка допомагає. Тому раки – це ваш час і в фінансовому плані, і взагалі везіння, вдачі, бути в потрібному місці, потрібний час. Але давайте ми спочатку подивимось дхарму висхідного знаку рак, дхарму лагни рак. Ну, по-перше, ви, люди, народилися з енергією створення родини. Простір, в якому буде турбота, в якому є безпека, і ви являєтесь як берегиня цього простору, якщо ви в жіночому втіленні. Якщо в чоловічому, ви захищаєте свій простір, але ви можете створювати родину як в особистому житті, так створювати і в професійному, тобто компанія, або ви де будете працювати, навколо вас буде створюватися енергія родинної турботи, підтримки. І це і є дхарма вашого шляху на це життя. Ось така є особливість. А ми з вами, я вам підготувала поглиблений розгляд на 26 рік, тому що для вас 2026 один із ключових років, тобто доленосний рік, який закладає фундамент на ваше майбутнє. Він взагалі рік, який закладає фундамент для всіх, але у вас взагалі доленосно, і ви це побачите чому. Починається новий рік. З чим він починається? Активований знак Стрільця і ретроградний Юпітер. Юпітер для вашої карти, для вас особисто, це планета вдачі, везіння. Тобто вона допомагає вам бути в потрібному місці, в потрібному просторі. Тому для вас дуже важливо рух Юпітера. І от саме завдяки руху Юпітера ви зможете отримати в 2026-му неймовірний результат від ваших дій. Тому дуже важливо, щоб ви правильний час заклали і так, щоб ви могли отримати потім результат від своїх закладених справ важливих.
Коли активується знак Стрільця, це ваша сфера вашого здоров'я. Тому, звичайно, вам сприятливо почати свій рік, відпочити і набратися сил, і, звичайно, це і рух, і прогулянки, тому що час, який буде налаштовувати, щоб ви вибудували простір для того, щоб він вас підтримував. Юпітер буде в ретроградному стані. І він буде в ретроградному стані до 11 березня. Це говорить про те, що до 11 березня ви будете повертатися в минуле, розглядати можливості, які були раніше, може, щось вам потрібно змінити буде, тому у вас буде такий переогляд своїх дій у 2025 році. І така можливість є змінити те, що вам не подобалось у 2025 році або раніше, змінити до 11 березня. Звичайно, це може бути повертатися до знань, які ви отримали, більш поглиблено в них зануритися, да, щоб їх потім використовувати. Або це будуть питання з дітьми пов'язане, у вас буде можливість щось там переробити, щось доробити. Тобто це час такий поглибленої внутрішньої роботи. І в цей період часу до 11 березня буде кармічний період затемнень. І у вас затемнення, перше затемнення, яке буде проходити 17 лютого, воно буде проходити по восьмому дому, це будинок криз, це будинок таємниць, тобто може бути прям вриватися в ваше життя якась така кризова енергія. <clears throat> Тому цей період часу дуже важливо бути там в практиках, ізучати знання, щоб ця енергія згармонізувалася. І ви заходите от прям в таку кризову енергію затемнень, тобто будь-які події в вашому житті, якщо вони проявлялись там в 25-му році, якісь події неприємні, кризові, в це затемнення вони можуть дати вам можливість змінити щось, якось інакше прожити, тобто зверніть увагу, але це така внутрішня робота через навчання, через знання, тобто знання вас будуть підтримувати. І це ви робите вільно, креативно, неординарно і комфортно для вас. І виходите з цього кармічного періоду затемнення місяця, яке буде проходити по вашій родовій енергії, по коштам. Тобто ви зможете 3 березня, це затемнення місяця, закрити питання з боргами, з якимись негараздами, непорозуміннями. Тобто є така у вас можливість через практики, через наміри, через є багато от таких засобів, через які ви можете позакривати те, що вам не подобається, стосуючись фінансового потоку і коштів.
І ця енергія трансформується до 11 березня, але паралельно буде Меркурій в ретроградному стані заходити. Да? І це Меркурій – це також не ваша енергія, але Меркурій активує ваші здібності. Ретроградний Меркурій буде проходити з кінця лютого до 20 березня. Це період, коли чудово поглиблитися в тих знаннях, які ви раніше отримали, тому що ви щось важливе там будете черпати. І вже коли ми з 20-го виходите там, з ретроградного Меркурія, з ретроградного Юпітера, це після 11 березня, у вас Юпітер відкриває можливості подорожувати. Тобто весна до 1 червня, тобто це вся весна, це квітень, травень і кінець березня. Це час, коли ви можете спланувати собі подорожі, спланувати переїзди, також може переїзд і в інше там місце, в іншу країну або в інший будинок, тобто переїзд, взагалі переїзд. І це час, коли дуже сприятливо вам займатися цигун, йогою, тобто більше уходити в внутрішній стан для того, щоб активувалася енергія. Що важливо вам Юпітер буде дарувати в 2026-му? Це з 1 червня, це ваш починається час. Бо це час, коли вам відкриті всі двері, вам дається зелене світло, і вам даються можливості, неймовірні можливості для реалізації будь-яких проєктів, особливо це буде стосуючись проєктів родинних, сімейних проєктів. І тут відкриття коштів. І от все, що ви заклали, бажання, які у вас були там в 2025 році, потім на початку 2026, саме з 1 червня до 31 жовтня ви будете отримувати результати, будете отримувати подарунки долі, можливості. Головне цей час бути свідомим і запланувати багато-багато справ, які ви можете запустити, перезапустити, створити, ну, зробити. Тобто це дійсно час до і після. Особливо це червень. Звичайно, в цьому проміжку часу є послаблені періоди. Це, по-перше, коли Сатурн переходить в ретроградний стан. Сатурн у вас проходить на протязі всього року, дев'ятий будинок, тобто тема везіння, вдачі, благословіння будуть перевірятися через Сатурн, через вашу роботу, через порядок, в який в вашому житті є. Все повинно бути на своїх місцях.
І коли Сатурн буде переходити в ретроградний стан, бо це період, який вас буде напружувати. Тому старайтеся знайти для себе практику розслаблення. Дуже вам буде допомагати вода, сіль, коли ви будете, наприклад, очищення робити, для того, щоб зняти напруженість. Тому що напруженість, вона буде перекривати якісь легкі можливості, які можуть до вас приходити. Тому звертайте на це увагу. І от період Сатурна з 26 липня до 11 грудня він в ретроградному стані. В цей час вам потрібно бути обережними. І коли ще вам потрібно бути обережними, це затемнення, друге затемнення, яке буде в серпні місяці, тобто 12 серпня по 7 вересня. Це період, коли дійсно потрібно бути уважними, але дивіться, це затемнення буде проходити у вас. Перше 12 серпня, затемнення сонця, а сонце у вас відповідає за кошти, і воно буде проходити, затемнення сонця буде проходити прямо по вашій лагні. Тобто це затемнення 12 серпня – це доленосне затемнення. І, звичайно, якщо ви будете проходити його свідомо, ви можете на 18 років запустити неймовірну енергію, але запускайте тільки те, в чому будете впевнені. Тому що затемнення буде проходити по вашому знаку. Така є особливість. А затемнення місяця 7 вересня буде проходити знову повертатися по знаку Водолія, це ваш восьмий дім, це кризи, тобто ви можете от 7 вересня закрити всі питання, які у вас були на протязі там останніх років, кризові питання. Тобто от, це період затемнень дуже доленосний для вас. А також це стосується тих, хто народжений прям затемнення. І от у вас буде така ж енергія, як тих людей, які народжені там 12 серпня, 7 вересня. От така ж буде і у вас, в східного знаку рак. Доленосність, тобто життя до і життя після, і достатньо сприятлива. Це як можливість кардинально щось змінити в своєму житті. Тому зверніть увагу, це, з одного боку, час непростий, тому що затемнення вони активують різну енергію, але з іншого для раків буде неймовірна можливість щось створити на майбутнє.
Що ще вам, що будуть відчувати люди, які мають місяць знаки рак от в цей період, і на що їм звернути увагу? Ну, звичайно, буде активуватися підвищена емоційність, чутливість, особливо в якихось таких періодах, днях затемнень, повному місяці, або в період, коли буде ретроградний Сатурн. І тут може що з'являтися, це перепади настрою, це якась може бути легка депресія, да? Тобто будьте обережні. І що вам буде допомагати, щоб пройти такі стани? Ну, по-перше, звичайно, це розслаблення. По-друге, це вода, сіль, де ви будете очищуватися. І взагалі, у тих, у кого місяць знаки рак, це рік вашої інтуїції. Неймовірна активація вашої чутливості і інтуїції, от бути тут і зараз і приймати рішення. Тобто слухайте свою інтуїцію, це ваша прям сильна сторона. Венера. Венера, яка дає можливість жити в комфорті, в комфортному просторі для вас, це Венера. Ваш будинок, стосунки, кохання, серце – це Венера. І вона буде восені в ретроградному стані. І, звичайно, це час, коли потрібно бути обережному. Венера буде в ретроградному стані з 3 жовтня по 14 листопада. Цей час вам бажано повернутися до свого простору, навести там порядки, може ремонт, дизайн, але це не про нове кохання, не про стосунки, це більше повернення в минуле і навести порядок в своєму серці і в своєму просторі. До своїх почуттів повернутися, до фінансової якоїсь переоцінки і до очищення. Оце буде давати вам ретроградна Венера в цей період часу, восені. Дуже важливо, у вас буде Марс, це ваша енергія. Марс вам дає підтримку творчості, творчих проєктів, дає можливість вам вкладатися, може, навіть в нерухомості або в якусь справу, в творчий проєкт. Це енергія Марса. І вона у вас на початку року починається з знака Стрільця, тобто достатньо має таку духовний намір. І все, що ви заплануєте на початку 2026-го, він буде мати відтінок духовності, поглибленості, тобто все, що пов'язано з вашою душою. Але Марс буде рухатися, і він буде давати вам цикли. І от цикли Марса. 16 січня Тобто це як до 23 лютого, це період, коли буде Марс налаштовувати на стосунки, але Марс же може давати напруженість, а може навпаки вас повернути і змінити стосунки через якісь подорожі там сумісні з партнером, або через якісь такі приємності, які ви робите, там, готуєте, подорожуєте. Тобто це час, коли ви можете приділити друг другу увагу. А далі з кінця лютого там ще затемнення, там ретроградний Меркурій починається. І от саме складний час – це з 23 лютого і до середини березня, де потрібно не приймати серйозних рішень. По-перше, там затемнення, по-друге, там ретроградний Юпітер ще не виходить, а це ваша енергія, і по-третє, починається ретроградний Меркурій. Тобто це час практик, тиші і займатися рутиною своєї справи, яку ви плануєте. Тому цей час з 23 лютого по 14 березня час, коли не бажано нічого запускати, а навпаки доробляти спокійно, не поспішаючи. Далі у вас активується після 20 березня і активується ваша соціальна діяльність. От тут після 20 березня вам сприятливо, якщо ви хочете просувати свій напрямок, не запускати, а просувати свій напрямок або розвивати щось. Оце саме час соціального виходу, заявляти про себе, говорити про ваш напрямок, про творчість, ну, яку ви там вкладаєте в свою діяльність. І вже після середини квітня ви будете отримувати дивіденди від вашої роботи, тобто кошти будуть більше приходити. Час, коли ваші бажання більше будуть розкриватися, це час, коли ви зможете приймати якісь рішення. Ну, тут навіть не стільки час рішень, тут час здійснення ваших намірів і підтримка від простору, як відкривається більше фінансовий потік. І це буде до кінця червня. Тому червень для вас це взагалі чарівний час, тому що з 1 червня Юпітер заходить. І ще у вас Марс допомагає. Тобто дві ваші планети, які активують кошти, бажання, наміри, бізнес. <coughs> Тому це час, ваш час. Потім у вас, напевно, буде в липні місяці Питання або відпочинку, або подорожі, або переїзду. Тобто там місяць, який буде на це якось енергетично вас налаштовувати. І саме в серпні місяці, коли починається активація затемнення, іде дуже потужна енергія розширення вашого шляху. І тут ви запускаєте дійсно, завдяки Марсу, завдяки вашим дій, енергії, ви запускаєте на 18 років енергію. Тобто доленосно, дуже доленосно. Літо 26-го – це ваш час змін, незалежно від тих обставин, які будуть навколо траплятися. І кінець року – це отримання таких подарунків від Всесвіту, як фінансова підтримка, подушка безпеки, тобто ви зможете трошечки щось, да, там накопичити або підтримати родину. Отак рухається на протязі всього року енергія Марса, яка для вас дуже важлива. Вона вам активує енергію з дітьми пов'язаною і соціальну реалізацію. Тобто через Марс ви реалізуєтесь, через Марс ви отримаєте відомість, підтримку, якщо ви цього хочете, да? Тому що енергія у вас дхарма інша, але ви також, якщо вам по карті призначено реалізовуватися, то ви це можете спокійно робити. І ви, напевно, це і робите. Ми повертаємось до практичних порад. Порад на 2026 рік. Ну, по-перше, вам на початку року дуже важливо запланувати важливі інвестиції. Може, купівля нерухомості, житла може бути. Зміна якась сімейних проєктів, особливо після переходу, коли Юпітер перейде в знак Рак в червень місяць, да, ви можете якось змінити там щось. От важливо так, важливо, якщо раніше щось не рухалось, саме буде у вас така дана можливість влітку 26-го перенаправити, або щось додати, або щось змінити. Які ще поради? Звичайно, дуже важливо, якщо емоційно ви не складно емоційно, то вам важливо працювати як в терапії, арт-терапія або танцювальна терапія, працювати з емоціями, особливо в період ретро Сатурна. І також для вас ресурсне, сильне, – це використовувати свою інтуїцію, особливо для важливих рішень, для будь-яких інвестицій і для того, щоб підбирати, з ким вам працювати, а з ким вам не працювати. Оце інтуїція – це ваш ключик на 26 рік. Але слідкуйте баланс між роботою і відпочинком. Тобто ваша робота і дім. Да? І це потрібно бути в балансі.
Попередження вам сказала, що особливо ретроградний Сатурн і період затемнень, звичайно. Які поради? Чистити свої емоції, вода, ванни, медитація, море, ну, тобто те, що вас буде от прямо очищувати, наповнювати, природа, звичайно. Що ще дуже важливо? У вас 2026 рік, він як закриває щось в минулому, те, що було негармонійне в вашому житті, в стосунках, воно буде закриватися, і як тільки воно закривається, у вас влітку дається нова можливість, відкривається новий такий життєвий етап, де ви можете зустрічати своїх людей або свою людину, своїх партнерів, свою співпрацю. Тому до березня місяця ви закриваєте, відрізаєте, да, все, що, тому що рік один вас активує після 21 березня, активує на нову енергію. Тому головна тенденція 2026-го – турбота про себе, слухати свою інтуїцію, не боятися, спочатку на початку року розібратися своїми намірами на рік, тобто, що я хочу, що я не хочу. Після 21 березня починати діяти і прям будете отримувати або запускати з 1 червня. І, звичайно, у вас літо – це ваш час. Тому створюйте. Це ваш рік, це рік неймовірних можливостей, тому свідомо створюйте в потрібний час ті справи, які ви хочете запустити на цей рік. Ну що, я вам бажаю створити неймовірний свій простір родинної енергії. На цьому ми будемо завершати і будемо продовжувати для наступного знаку. І до зустрічі!